Немає там вологи. Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Друзі, дякую за поради, дякую ті, що даєте. Тому що в житті, ну, ти не зі всім зіштовхувався. По люцерні. Дякую, що підказали. Добре, мені здається, що я зробив тут підсів. Дякую, підказали, що в тому, що залишити поки що на збір на зерно. Бо я також виходив із того, що якщо його зараз косити, дивіться, вологи немає взагалі. Все сухо, сантиметрів, ну я не знаю, 10 випарувалося. То, що було весною, зникло все і його не стало. Поки що хай, якщо зрізати зараз, косити, зрізати оці листочки, вона, мені здається, не буде мати сил пустити нові. І посохне. Це моя суб'єктивна думка. Якщо прилишити на збір, воно зараз правильно, ви дякую, багато хто писав, що буде як притіняти її, щоб вона хоча б не горіла. Якийсь процес фотосинтезу буде відбуватися, тобто буде трішки підтримувати життя. Тому залишаю поки що так, там побачу. Якщо ще будуть якісь дощики, так, погано з цим. Але я думаю, що кози з'їдять. Що не з'їдять кози? Ну, з'їсть зерном, мабуть, краще. Те, що миші писали, ото вже проблеми. Ото вже будуть маленькі проблеми. Але, друзі, суть сьогоднішнього відео не така. Немає коли тут відпочити, блін. Як не одне, то друге потрібно робити, а ще ото, що колись було, зараз, як би сказати, те, що не вирішив колись, зараз стає поперек і його потрібно робити. Ходім, зараз покажу, що відбувається. Так, по дорозі цапи ростуть. Ця первістка, яка привела вон такого мощного цапа, десь піде скоро на ферму. І та привела одного, обіцяла мені трьох, але привела чомусь лише одного. Що зробиш, то таке. Ходім зараз по суті, покажу вам що. І не дай Бог, придивіться, чи хтось буде з часом, роками дивитися бачити це відео. І такі будуть моменти, як у мене, і до чому це до цього призвело, що ви також були уважні, тому що я такого не думав, що так воно може бути. Ось, друзі, трішки, можливо, буде погано видно. Отут була у мене кукурудза. Звичайно, більшу частину я згодував. Он стоїть ще тонік і стоїть ще тут 100, ну буквально то до пшенички я дотягую. В принципі, щоб свиням було. Кукурудзу не продавав, я розповідав вам, що звіз її сюди і годував. Все було нормально. Збирав я при вологості високій, 18,7, мені здається, була вологість на качанові мірана.
А ще комбайн додав. Тобто там була, напевно, мабуть, під 20, 19,5. Стояла вона від осені, все нормально. Все бомба стояло, нічого страшного не було. Заходжу сьогодні рано і позавчора я десь дивився. Буквально позавчора, ну дня три назад дивився, все було нормально. Руку засував. Заходжу сьогодні, чую запах. З цим щось потрібно робити. В мішку також, подивіться, що відбувається. Ну, запах вам не передається, а тепло. А тепло, ну тепло ж теж не передасться. Але ось засуваю руку і зимою би в такій хаті сидіти, як тут, ну при такій температурі, можливо, і не висидиш. Тому зверніть увагу, хто збирав і висипав так само на купу, як я, зиму воно перестояло. Мені казали, що Діма, воно почне грати весною. От весною будуть проблеми. Я думав, весною це у квітні-березні місяці. Розумієте? Я вже так собі спокійно, геть про це й думками не кидався. Ну як не є, вже ж червень місяць, початок червня. А воно дало зараз це ознаки. Тому, дивіться, скільки виходить оцього всього. Тому недаремно написані умови зберігання зерна. Це дуже сильно недаремно. Без цих домішок, тобто провівати його потрібно на віялку. Ну да, навіть якщо не провівати, засміченість зерна, вологість зерна повинна бути низькою, відповідною для складання. На жаль, та осінь не дала можливості збирати. Я ще, слава Богу, і так проскочив, що зібрав, бо зібрав сьогодні, вже пізненько так під вечір, ну хлопці заїхали, ну не пізно ж там аж під вечір, ну вже під вечір. А через день пішли дощі. І вже туди було дуже важко. Хто ще проскакував там, то ще співав, то співав. А так вже залишалося на осінь, верніше на зиму, хто зимою збирав, а хто вже й на весну збирали хлопці також. Я ще проскочив, але все було нормально. І тут така ситуація трапилась. Значить, який план? План ось у мене такий, стоїть отака сітка, ну, скльопана там, скльопано з нічого. Це я пісок просівав, але чому я його через це просіваю, беру звідси перед мливом, щоб позбавитися цих штук, бо зараза стане отак, і зерно вже не так потрапляє. А це набагато краще собі. Чик-чик-чик, ну, небагато, там два мішка на цей намолов і все, потім знов два мішка намолов. Такі справи. Тому в селі, я вам скажу, хоч день якийсь, блін, відпочити. І ніфіга воно якось оце, що ззаді колись допустилося з 18,7, це на Качанові, ще раз кажу, а так після комбайна то, мабуть, було до 20.
От воно зараз дає знаки. Ну це ще добре, що невеликий об'єм. Якби тут було ще багато, я б не знаю, що я з ним робив. Ну я знаю, сушив би, виносив на двір і сушив би все. Тому зараз завдання брати його, достану його звідти, мабуть, там парує десь всередині. Зараз я побачу в процесі. От буду перевівати його одразу, перевію від цих домішок, тут місцевого бадилля, он гаряче, гаряче, я вам скажу, ну таке, доволі. Отак буду його зараз сюди перевівати і побачимо, що там всередині, якщо вже повністю не зіпсувалося. І буду в ту кімнату переносити слоєм 15 сантиметрів, розстеляти. Розстеляти і побачимо. Мені здається, що це допоможе, воно все ж таки остине. І ну такого ще аж щоб цвілі, це добре, що зараз, ну я кожен через день сюди ходжу в мелю. То ще добре, що я кинув все рано, бо ну, на разу. Бо якби прийшов пізніше, то, мабуть, вже б, я не знаю навіть, що з ним потрібно було пробити. Його вже ж нікуди, ні на добрива, ні на годівлю, ні на що. Це вже трішки якби опасненько. Але я думаю, остине, я його з пшеничкою буду перемішувати потрішки, так і його згодую. Побачимо. Значить, зараз достанемо туди до середини, подивимося, що робиться там. Можливо, там вже такі гудзи, що доведеться кудись його висипати. Ну, кудись, десь на город, на межу десь висипати, в яму його, як щось таке буде. Значить, поїхали. Вологість відчувається одразу, бо оце береш, отут береш, воно тут сухеньке, а звідти підносиш і таке доволі, доволі, доволі. От це неочікувано, це ніхто ж не розумів, ніхто не знав, що отак воно. Я думав, чесно кажу, що квітень, березень, місяць починається там тепло, так як цього року було, і воно такі випадки бувають. А от так. Сільське господарство.
А тепер я знаю, чому в селах не роблять фітнес-залів, спортзалів якихось, щоб люди ходили займатися. Мабуть, в них просто часу не вистачає або сил. Ну, щось одне із двох. Щось мені так здається, тому що ну, допомагає, звичайно, оператор, що мені трішки накидає. Ну, трішки добре накидає. Добре накидає. Бо якби. Зараз плануємо ще, ну, далі. Давайте трішки з цим побачимо. Ну тут я скажу, воно холодніше. Просто така думка, що сонце світило через вікно саме наверх. І можливо почався якийсь оцей процес підняття температури, вологість. Не знаю. Тому відклали ото верхнє, що було таке аж туди, окремо, подивлюся за ним, що буде, ні, то доведеться викинути просто. А це вже як узялися, то кажу, вже давай перевіємо його від цього от соломи цієї, від цього всього. Перевіємо і, ну, теж розгорнемо, якби самі зрозуміло, щоб вже не хвилюватися. Спокійно спиш, знаєш, що його хоч трішки перемішав. І, можливо, таким чином. Звичайно, на віялку, ну ви ж розумієте, це ж ви витаскається. І я думаю, що такий метод, от така річ допоможе. Не знаю. Ну, знаю, що швидше за все, що буде діло. 15 сантиметрів десь шириною, висотою розстеляється, буде нормально. І погнали. Значить, такі справи, друзі, то розсипав до половини мішками, провіяли і пронесли, і винесли там, розсипали. Частину там кілограм 100, з верхнього то може 120 до 150 кілограм я з краю розсипав. Ну так провіяв, бачу, вже пройшло скільки хвилин 40.
То начебто така температура впала його якби на це. І отут розбив, там теж було так десь сантиметрів, ну я не знаю, 50 на 50 посередині, де сама більша купочка була. Отам теж була піднята температура. У мішкові далі холодне. Холодне хоч би що, я вам кажу по правді. Тому подумав, кажу з дружиною, що, мабуть, сонце світило от на самий цей верх. І воно його почало оці процеси відбуватися. Добре, що вчасно. На мою думку, тут холодне. Хочете вірте, хочете не вірте. Холодне, он дзвенить. Що це? А це сьогодні змелю, це розкидав. І таким чином, як би сказати, ходім на двір, то ж тут дихати. Пилюка. Аж легше стало. Пилюка дихати. От що вам очищення оцього зерна, що повинно на зберігання йти чисте, вологість правильна і остальне. От всю зиму простояла, розумієте, і щоб зараз десь хватанула вологи, висушило, що капець. Висушило просто в цури. Я ж вам на люцерні показував, там десь сантиметрів вологи немає вже. Воно не могло вологу десь звідкись підтягнути. Мабуть, оці промені сонця вони дали йому. Ну добре, що вчасно. Але так і заодно вже не буду за кожен раз віяти, вже прийшов, просто набрав. Ну, буду спробувати то, ну воно холодне. То холодне, там 50 на 50 і на 50, то ну плюс-мінус, там, що воно овальне таке. То було такого, температура десь 42 градуси. Не десь 42, 42 ставив. Ну, довгенько стояв, тобто то десь правильна температура. Вчасно і добре, що подивився. Оце зайшов і такий запах, знаєте, ну, не специфічний для того, який був раніше. То вчасно, я думаю, все нормально. Дивіться, не дай Бог, комусь що пригодилося, щоб у вас все було добре. А у кого є от такі питання, хто знімав, збирав при такій вологості, то подивляйтеся. Подивляйтеся, якщо склали от такі вбеги. Ну, мені здається, це просто сонце посвітило. Так би воно стояло і стояло. А ці промені сонця дали просто цей процес поштовх. Мабуть. Тому такі справи, друзі. І з таким зіштовхуємося, як би сказати, такий відпочинок в селі, звичайно, вже не до фітнес-клубу якогось. Получив масу задоволення від цієї процедури, особливо комфортно дихати було. Ну таке, ну що зробиш? Село є село. Не знаєш, що до вечора трапиться, а тим паче, що про завтра й думати нема. Тому такі справи, друзі. До наступних відео. Хай щастить.